Вітання всім, хто чекав оновлення на Кванті. Розказати є про що, бо додали новий Battle Pass, машини, зимовий івент і багато всього іншого, про що я далі і розкажу. Сьогодні буде без реклами промокоду, в кінці трошки розкажу чому, але хотів би провести розіграш 1 мільйону на Кванті, де буде двоє переможців по 500 тисяч. Для участі вам треба буде зайти на канал мого дуже хорошого друга, посилання буде в описі. Він знімає смішні відео проходження ігор з класним монтажем. Треба буде підписатись на його канал, написати коментар у нього під останнім відео, і один переможець вибереться рандомно, а іншого буде вибратися за найсмішнішим коментарем. Результати будуть в його наступному відео, яке вийде вже найближчими днями. Тому бажаю всім удачі, переходимо до оновлення. Більше 2 місяців очікування на обновку, і от вона виходить. Напевно, найголовнішим нововведенням являється фракційний планшет. В ньому буде дуже багато корисної інформації і функціоналу як для конкретного гравця, так і для всієї фракції. Можна буде переглядати всіх учасників, онлайн за день кожної людини, історії логів, завдання для фракції. Також можна функціонально додати в чорний список інших гравців. Набагато легше буде і знайти конкретну людину, підвищити її чи понизити. Окремо можна і залишати повідомлення по типу нагадування про івенти, агітація до того чи іншого відділу. Корисна штука, яка забирає потребу прописувати команди і збирає весь потрібний функціонал в одному місці. Тепер покажу вам ще новий Battle Pass. Проходити він буде з 29 грудня до 15 березня. За преміум перепустку треба буде заплатити 1500 коїнів, а за елітну, яка відкриває всі 100 рівнів, 5000 коїнів. По стандарту є різні тату, віпки, анімації, також є і слоти з гарантованими машинами, але і багато з кейсами. Зараз коротко покажу майже всі машини, які там присутні. Пишіть ваші враження в коментарі, що вам сподобалось найбільше. Змінили і місця спавну фракцій для лікарні. Тепер вона знаходиться в центрі міста. Трохи перенесли і грувів на більш закриту локацію, але недалеко від старого місця. І також класна респа для марабунти, яка набагато краща, ніж була раніше. Не забуваємо і про зимовий івент, де на обсерваторії додали NPC, в якому можна переглянути призи, які можна купити за цукерки. Зі всього, що я побачив для себе, це рюкзачок Бімо. Думаю, буде досить прикольно виглядати на персонажі. Ну а заробляти ці цукерки можна як і на всіх минулих івентах, треба буде вбивати зомбі, працювати на інших роботах, за що і можна буде отримати додаткову валюту. До цього ж івенту було додано два святкові квести. Перший називається Сніжна битва, в якій вам треба буде набрати 10 тисяч очок, кидаючи сніжки в інших людей. Нагородою буде 100 коїнів та цукерка, яку можна використовувати як зброю, по типу ножа чи щось подібного. І другий з назвою Втрачені подарунки. Тут суть, як і була раніше в хеллоуінському івенті, щоб їздити по карті і шукати в різних місцях подарунки. А саме треба знайти 200 штук. Тут ви також получите 100 донат валюти і сніжки. Наступні зміни торкаються машин і того, як можна їх буде викликати. Тепер машину можна забрати на одній з 11 точок парковки, які розкидані по карті. Але якщо вам лінь таким займатися, то можна просто викликати через ключ. Але тепер вартість виклику буде не 1000, як раніше, а вже 10 тисяч доларів. Хоча з прокачкою механіка ця вартість буде зменшуватися. Ця механіка має допомогти з оптимізацією нагрузки карти, коли машини спавнилися і просто стояли АФК в різних місцях карти. Наступні зміни, які зачепили машини, відносяться до non-RP їзди. На легкових машинах тепер буде дуже важко і неприємно їздити по горах, лісах і подібному. А от актуальність позашляховиків збільшується відповідно, так як вони будуть прекрасно з цим справлятися. Пробуйте і ви тестити, можете писати вашу оцінку. Далі перейдемо до менш масштабних змін. Перше — це попередній показ анімацій для того, щоб було легше вибрати більш потрібну. Класна фішка, бо раніше навіть не було зрозуміло, що саме за анімацію ти використовуєш. І трохи змінили вигляд кілстату, тепер він виглядає більш приємно і не так врізається в очі. Вже далі йдуть фікси і подібне, що не є таким важливим. Нагадаю, що в цьому відео провожу розіграш, не забувайте в ньому приймати участь. Ну і два слова про те, чого я не рекламував свій промокод. Тепер я вже не являюсь медіакванту і думаю, що в даний момент так точно це буде останнє відео. Можливо, в майбутньому щось зміниться. Якщо комусь буде цікаво слідкувати за мною, то я пробую стрімити в Тіктоці, можете підписатися туди, зможемо там поспілкуватись. Дякую за перегляд відео, всім приємної гри і пока-пока.